З Новим роком знайомі вітання у небесні простори летять. Але душу хвилює питання, що цей рік може нового дать. Може, наше життя обновиться, ми до щастя дорогу знайдем. Наша мрія зацвіте і здійсниться, і ми краще тепер заживем. Може, стануть добрішими люди, зникнуть заздрощі з роком старим. Але ж ні, по-старому все буде, бо цей рік тільки буде новим. Як раніше ми будем страждати, ідучи в темне для нас майбуття, і нового даремно чекати, бо старе залишилось життя. Неможливо душі обновитись, як непрощений гріх там живе. Треба просто згори народитись і життя розпочати нове. Нове серце і нове бажання. Тоді отримаєм враз, тоді новорічні вітання актуальними будуть для нас. Спасе, тебе ми благаємо, будь з нами в новому році, в руки твої доручаємо шлях свій на кожному кроці. Все, що в дорозі зустрінеться, з радістю дай нам приймати. В руки твої дай довіритись, приходу твого чекати. А як дорога закінчиться, щастя, знайшовши для себе, дай нам з тобою зустрітися там, у блакитному небі. Амінь.